Маємо позитивні та негативні зміни для українців від 1 липня 2024 року. Рада міністрів Польщі прийняла проект закону про продовження тимчасового захисту. Лишилось проголосувати в Сеймі та підписати президентом. Проте на 99% впевнений, що жодних змін не буде внесено. Тому розглянемо найважливіші моменти. Із позитивного. Тимчасовий захист продовжено до 30 вересня 2025 року. Тобто всі візи, карти побиту, дозвола на роботу продовжуються далі. Також, якщо ви маєте статус укр і у вас закінчився закордонний паспорт, то ви можете далі легально працювати та перебувати в Польщі. Та наразі чекаємо пояснення, що буде з тими людьми, у яких закінчився закордонний паспорт, а песеля укр не мають. Введено спрощений порядок подання заяв на карту тимчасового побиту від 2025 року для осіб із статусом укр. Проте є і вимоги, які потрібно виконати. Заповнити або оновити всі необхідні дані в базі песель ukr, подати заяву в електронному вигляді на отримання карти побиту до воєводи. Мати активний статус укр на 4 березня 2024 року. Якщо отримали його пізніше, то поки немає змоги податися. Важливо мати безперервний статус укр щонайменше протягом року. Та після отримання карти потрібно повідомити свого роботодавця. Як тільки з'явиться пояснення процедури отримання карти побиту зі статусом укр, то ми обов'язково повідомимо та розберемо деталі. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати важливі новини. Зі статусом укр дозволено податись на тимчасове проживання по воз'єднанню з родиною. Спрощення системи працевлаштування в Польщі за фахом лікар, стоматолог, медсестра та акушер з України. Тепер не потрібне документальне підтвердження знання польської мови у випадку працевлаштування на посаду помічника вчителя. Що із негативного? Тепер, щоб отримати песель укр, потрібно мати виключно закордонний паспорт. Введено обов'язок подання заяви на отримання песель укр негайно після прибуття на територію Польщі. Від 1 липня скасовуються виплати 40+ на житло та харчування. Скасування цієї програми стосуватиметься власників житла, які надаватимуть прихисток до 10 осіб та не мають договору із воєводою. Програма 800+ та «Добрий старт» буде виплачуватись тільки для дітей, які відвідують польську школу або дитсадок. У інших випадках її скасовують. Що думаєте про зміни? Напишіть ваші думки в коментарях та поділіться відео з другом, щоб якомога більше українців мали актуальну інформацію.